Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський, і разом з DOU ми розповідаємо історії про технологічні компанії, продукти та людей, що їх створюють. Сьогодні мова про BYD. Ми взяли цю компанію до уваги не просто так. BYD – велика китайська компанія, але більшість людей знає її саме як виробника електрокарів. Так от, у четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року BYD продала більше електромобілів, аніж головний світоч цього ринку – Tesla – п'ятсот двадцять шість проти чотириста вісімдесят чотирьох тисяч автомобілів. Згідно річних результатів, Tesla все ж буде попереду. Але зростання серйозного конкурента з Китаю ігнорувати вже не можна. Журналісти, ласі до подібних історій, одразу пригадали слова Ілона Маска, які він промовив у дві тисячі одинадцятому році, коли його спитали, що він думає про BYD. Тоді він засміявся і промовив: «Ви бачили їх авто?»
Have you seen their car?
I have seen their car, yes.
У травні дві тисячі двадцять третього року Маску нагадали це відео, і він слушно зауважив, що це було десять років тому. Сьогодні автомобілі BYD цілком конкурентні. Але чому він сміявся з них десять років тому? Також можна зрозуміти. На той момент все дійсно виглядало дуже по-простому. Та це історія не про Ілона Маска чи Теслу. Я хочу розповісти навіть не стільки саму історію компанії, а пояснити, як так сталося, що BYD продає півмільйона електрокарів на квартал і чому серед інвесторів компанії Уоррен Баффет. Це відео виходить за підтримки Genesis, української кофандингової ай ті-компанії, яка попри війну продовжує наймати. У двадцять третьому році компанія найняла близько тисячі людей. У Genesis створили систему обміну експертизою та підтримки для кожного співробітника у прагненні навчатися і будувати кар'єру. Спеціалісти будь-якої професії та грейду знайде для себе зручний формат корпоративного навчання, школи менеджменту чи софт-скілів, хайринг-інтенсив, професійні спільноти тощо. Генезійці мають доступ до експертизи світового рівня завдяки партнерству з Apple, Meta, Amazon, Google, Snap та іншими. В Genesis близько сотні лідерів напрямів і понад двадцять п'ять сео бізнесів. При достатній наполегливості, системності і таланті будь-хто з співробітників може стати керівником. Наприклад, Ярослав Морозов долучився до Genesis як джуніор-розробник, а через три роки презентував топ-менеджерам власну бізнес-ідею та заснував компанію Universe. А співзасновник застосунку PlantIn Михайло Гринець долучився до однієї з команд Genesis як бекендер. Та вже за два роки разом з братом Дмитром реалізував ідею власного застосунку і запічив її кофаундеру Genesis. Якщо вас надихають подібні історії, то лінк з кар'єрними можливостями та вакансіями залишаємо в описі до цього відео. Почнемо з причини номер один. Засновник компанії BYD, вибачте вже мене, будь ласка, якщо я неправильно вимовлю його ім'я, Ван Чуаньфу. З його дитинства важливо знати, що він навчався на хіміка, та одна з його спеціалізацій – акумулятори. Після навчання він трохи попрацював у таких собі державних технічних інститутах. Я так розумію, що це щось типу нашого НАН України. Після чого він вирішив піти у бізнес? Не просто так. Він побачив можливість. Вивчаючи батареї та акумулятори, він бачив, що Китай у цьому напрямку сильно відстає від своїх конкурентів у Азії. Йому вдалося залучити близько трьохсот тисяч доларів, і з командою з двадцяти людей він у дев'яносто п'ятому році стартує BYD, яка займалась виробництвом простих батарей для електроніки. Що означає BYD? Сам засновник каже, що прихованого сенсу за цими трьома буквами немає, але жартує, що можете розшифровувати їх як Bring Your Dollars або ж Build Your Dream. Та амбіції молодого чоловіка більші за виробництво простих батарей. А щоб вийти у вищу лігу, потрібні знання і досвід. Тут на арену виходить наша причина номер один. Вона називається reverse engineering або ж зворотна розробка. Для тих, хто не знає, зворотна розробка – це, по суті, вивчення певного об'єкта з метою розуміння того, як він працює. Маючи це розуміння, створюється схожий продукт, але не точна копія. Ван не просто копіював. Маючи профільні знання, він чимало інвестував в ар енд ді і, зрештою, видавав кращий продукт. Завдяки цьому у двохтисячному та двохтисячному роках його клієнтами стають гіганти індустрії – Nokia та Motorola. Згодом Dell. Пізніше ця історія повториться з автомобілями. Є навіть цікава історія, але я приписую їй скоріше статус красивої легенди. В ній говориться, що одного разу Ван приїхав до одного з своїх дослідницьких центрів на новому Мерседесі С-класу. Покликав своїх інженерів і промовив: «Розбирайте!» Ті відмовились. Показують, це красиве нове авто їхнього боса. В ту ж секунду Ван бере ключі і царапає своє авто, додавши: «Тепер не нове. Розбирайте». Подібна історія повторювалась неодноразово. Але саме завдяки цьому інженери BYD мали змогу здобувати навички та розуміти, як насправді все влаштоване. На початках компанію навіть звинувачували в тому, що її автомобілі дуже схожі на автомобілі Toyota. Але насправді ідентичної схожості не було. BYD набиралась чужого досвіду, але не копіювала. Ще одна річ, на яку жалілись партнери, разом із замовленням BYD. Компанія могла купити велику партію якихось деталей, вивчала, як все влаштовано, покращувала і вже потім сама налагоджувала виробництво цих деталей на своїх потужностях. Як ви розумієте, партнерам це не подобалось, але подобалось BYD. Насправді, все це спрацювало. На піку компанію оцінювали у сто сорок мільярдів доларів. До речі, два слова про історію. BYD заснована в дев'яносто п'ятому році, у нульових виходить на біржу у Гонконзі. Отримавши вільний капітал, у дві тисячі третьому Ван інвестує у купівлю автомобільного виробника, що знаходиться на межі банкрутства. Пробачте мене ще раз, але скоріш за все назва компанії Шінчвань Авто. Це невеличкий китайський виробник автомобілів, що не зміг. Акціонерам BYD така ідея тоді не сподобалась, вони такий підхід не дуже розуміли. Компанія працює з Motorola, Dell, до чого тут автомобілі? Та Ван був певний, що доля акумуляторів живити не лише смартфони, і прагнув більшого, а саме створити електрокар.
Але все поступово. Перших п'ять років він взагалі, по суті, вчився і просто випускав на ринок звичайні автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Вивчав і досліджував. У восьмому році на ринок виходить перший гібрид BYD. І це, насправді, дуже допомогло компанії. Вони почали привчати своїх клієнтів до того, що можуть існувати авто, що їздять на електриці. І в той же час гібрид – це неповноцінний електрокар. Його можна заправити звичайним пальним. Переносимось на п'ятнадцять років назад і розуміємо, що жодної інфраструктури для зарядки електрокарів взагалі не існувало. А для авто BYD вона й не була потрібна. У вас же гібрид. Шлях виявився дійсно непростим. Лише у дев'ятнадцятому році BYD продасть більше електрокарів, ніж всіх інших авто. Але повертаємося до причин, що допомогли BYD реалізуватися. Причина номер два. Її я хочу розділити на два підпункти, але обидва стосуються інституту, який боїться ледь не весь світ. Це китайський уряд. Згадаємо слова Ілона Маска, що автомобілі BYD виглядають так собі. Засновник компанії One також це розумів і тому шукав клієнтів там, де питання дизайну було не критичним. Він пропонував свої автомобілі службам таксі, доставкам, почав навіть робити великі авто, електричні автобуси, вантажівки. Серед іншого, великим клієнтом компанії була і держава. Яка різниця, на яких авто їздити поліцейським, наприклад? Головне – економічність та практичність. Іншими словами, Ван не уникав можливості працювати з державою та отримував держзамовлення на свою продукцію. Інший момент – дотації. Ще з початку десятих у Китаї запрацювала програма підтримки бізнесів, що працювали у сфері, по суті, New Energy Vehicles. Надавали субсидії, пільги, менші податки. Для розуміння, з дев'ятого року по сімнадцятий держава влила в індустрію шістдесят мільярдів доларів, а з вісімнадцятого по двадцять перший ще шістдесят шість мільярдів. Для Китаю це важливо. Вони прагнуть зменшити свою залежність від нафти, покращити стан довкілля, а ще стати лідером індустрії. Перемогти умовний Мерседес з їхньою давньою історією важко, а стати лідером чомусь новому значно простіше. Друзі, дякую, що дивитесь це відео. Будемо вдячні, якщо ви зупинитесь, поставите нам вподобайку і напишете якийсь гарний коментар. Можете і не гарний писати. Просто напишіть, ви нас цим дуже підтримаєте. Продовжуємо дивитись. Ван не приховував, що завжди користувався цими можливостями. У період з п'ятнадцятого по двадцятий рік BYD отримувала чотири і три мільярди доларів на розвиток бізнесу. Всі ці гроші йшли від держави. Станом на сьогодні ця підтримка продовжується. Недарма ви бачите засилля електрокарів в Україні саме з Китаєм, де вони чомусь дешевші. В планах китайських виробників, серед яких і BYD, захопити європейський ринок у наступні кілька років. Їх авто дешевші, мають гарний, стильний, сучасний дизайн, якісні технічні характеристики. Недарма європейський уряд планує накладати певні обмеження на експатів, розуміючи, чим це загрожує. Але давайте будемо відвертими. Схожим чином діє і Америка. Купуючи нову Теслу в Штатах, економите сім з половиною тисяч доларів. Приємно. Тому державна підтримка насправді є на різних ринках. Йдемо далі. Причина номер три. Це більш глобальна історія і, відверто кажучи, вона не стосується напряму BYD. Коротше кажучи, можливо, ви не знали, та саме Китай Зелена наддержава – це просто монстр зеленої енергетики. Про це мало говорять, але Китай зеленіший всіх зелених. Окей, це може трохи перебільшено вже вийшло, та давайте я поясню. З однієї сторони, країна активно розвиває зелену енергетику. Більше сімдесят п'ять відсотків всіх нових енергетичних потужностей, що будуються в Китаї, це зелена енергетика. Ще у дві тисячі двадцять першому році загальна потужність зеленої енергетики у системі Китаю складала більше сорока відсотків. Там, звісно, є нюанс, що насправді працює лише десь двадцять п'ять відсотків, але цифри все одно вражають. Зелена енергетика – одна з цілей політики Сі. За останні п'ятнадцять років країна змінилась до невпізнаваності, хоч і все ще залишається дуже брудною через активне використання вугілля. Але не лише на внутрішній ринок потрібно звертати увагу. Китай все це експортує. Станом на сьогодні саме Китай – лідер з виробництва сонячних панелей, вітрових станцій, а також акумуляторів. Майже вісімдесят відсотків всіх батарей для електромобілів також виробляються у Китаї. Якщо ж говорити про сонячні батареї, там ледь не дев'яносто відсотків в руках китайців. Ця країна гігант у сфері зелених технологій. Корисні копалини видобуваються там, дешеві кредити і дотації. Там державна політика спрямована на зелені технології. Як казав Зеленський, всі тут, так і у Китаї. І ось у центрі цього всього BYD. Неправильно буде казати, що подібне не допомогло компанії. Умовно, запустити щось таке в Україні було б сильно важчим та дорожчим. Та й будемо відвертими, BYD не єдина компанія, що цим скористалась. Сьогодні на ринку десятки китайських брендів електрокарів, котрі активно зростають, представляють конкурентний продукт за порівняно доступні кошти. Але буде нечесним, якщо ми не скажемо, що засновник компанії зумів ці три елементи поєднати. Його винятковий підприємницький хист відзначаємо не ми, а людина, словами якої можна довіряти. Чарлі Мангер. Хто не знає, це дуже давній партнер, напевно, найвідомішого інвестора у світі Уоррена Баффета. Сьогодні Мангер вже покійний, він помер у листопаді двадцять третього року у віці дев'яноста дев'яти років. Саме Мангер помітив Вана та BYD і закликав Баффета інвестувати у маловідому китайську компанію ще у дві тисячі восьмому році. Баффет не сильно розумівся у тій індустрії, а тому хотів нівелювати ризики і взяти частку побільше – двадцять п'ять відсотків. Ван погодився на десять відсотків. Вдарили по рукам. Угода склала більше двохсот тридцяти мільйонів доларів. Сьогодні десять відсотків BYD коштують вісім мільярдів. Чим мені сподобалась ця історія? Як і у випадку з Nintendo, у BYD є свій підхід – reverse engineering. І це спрацювало. Певен, таких підходів ще чимало, і ми будемо шукати їх у різних технологічних бізнесах. А якщо ви такі знаєте, пишіть нам у коментарях. І дуже чекаємо ваших вподобайок. Щасти!